Т Ц К замаскують під перехожих. Чи справді співробітники структури почнуть носити цивільний одяг? Та як це може вплинути на процес мобілізації в країні? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Після низки гучних скандалів в Україні з'явилася ідея реформувати Т Ц К, перетворивши його на цивільну структуру. Цю думку нещодавно висловив голова парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі. В українському інформпросторі з'явилося твердження, що в разі реформування Т Ц К співробітники, які проводять мобілізацію, працюватимуть на вулицях і ловитимуть так званих ухилянтів уже не у військовій формі, а у звичайному цивільному одязі. Тобто їх буде майже неможливо відрізнити від звичайних перехожих. Однак помічниця Олександра Завітневича повідомила, що голова комітету не робив заяв саме щодо цивільного одягу, який можуть носити працівники Т Ц К. Військовий експерт Олексій Гетьман в одному з коментарів зазначив, що якщо Т Ц К буде цивільною, а не військовою структурою, то особливої користі державі це не принесе. На його думку, ідея полягає в тому, що якщо цивільні будуть працювати з цивільними, то начебто буде менше конфліктів. Але військоми – це перша ланка того, щоб людина потрапила до Зе Се У. Тобто військоми – це військові. І якщо вони будуть цивільними, то незрозуміло, кому вони будуть підпорядковуватись. Варто також зазначити, що наразі, згідно з наказом Міноборони України, право носіння військової форми одягу мають шість категорій. В наказі чітко йдеться про тих, хто наділений таким правом. Це військовослужбовці, військовозобов'язані під час проходження ними зборів, резервісти, курсанти та ліцеїсти. Правом носіння військової форми також наділені особи, звільнені з військової служби в запас або у відставку з наданням права носіння військової форми, яка встановлена на момент звільнення. Нагадаємо, двадцятого червня в Приморському районі міста Одеси стався гучний скандал за участі військкомів. Як стало відомо, чоловік протягнув на капоті власного автомобіля працівників Т Ц К, які хотіли вручити йому повістку. В Одеській обласній Т Ц К одразу ж прокоментувала інцидент. Як зазначили там, внаслідок агресивної поведінки водія на блокпосту постраждали двоє військовослужбовців, які виконували оповіщення цивільного населення. Як заявили військкоми, водій, втікаючи від блокпосту, протягнув двох військовослужбовців на капоті автомобіля на значну відстань, в результаті чого один із них отримав травму голови. Інцидент викликав неоднозначну реакцію одеситів, котрі дізналися про нього із відео в соцмережах. І це вже не перший скандал за участі працівників Т Ц К.
В тій самій Одесі одинадцятого червня з'явилося повідомлення про те, що до київського Т Ц К під'їхали автівки швидкої допомоги з увімкненими сиренами. Місцеві телеграм-канали розповсюдили відео, на якому видно сутички між військовими та працівниками швидкої. Пізніше стало відомо, що медичні бригади на службових автівках приїхали визволяти з військкомату колег, котрі раніше туди прибули для надання медичної допомоги та, за їх словами, опинилися у заручниках. Як з'ясувалося, бригада швидкої допомоги отримала виклик від тридцятишестирічного чоловіка. Той повідомив, що його примусово доправили до Т Ц К і побили. Лікар з фельдшером оглянули пацієнта. За попереднім діагнозом у чоловіка була закрита черепно-мозкова травма і струс мозку. Тож медики наполягали на госпіталізації. Але військові не лише не дозволили забрати пацієнта, виходити з приміщення заборонили і самій бригаді.
Співробітники Т Ц К відмовили нам у госпіталізації його до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що їх співробітник, тобто їх медик, оглянувши даного потерпілого, визначив, що йому госпіталізація не потрібна.
Ми вже погодились, ми злякалися, ми сказали, добре, ми не будемо госпіталізувати пацієнта, хоча ми не маємо цього права робити. Ми обов'язково повинні виконувати свою роботу як медики.
Сидіти в Т Ц К черговій бригаді довелося близько чотирьох годин. Тоді-то вони і попросили про допомогу колег зі швидкої. Невдовзі й почалися сутички. Хто їх спровокував, з'ясовує військова прокуратура. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство». В обласному Т Ц К заявили, що співпрацюють зі слідством. За їх словами, медиків утримували, бо ті відмовилися надати свої посвідчення. А пацієнта не дозволили забрати, бо діагноз швидкої не підтвердили лікарі В Л К. Тож у працівників Т Ц К виникла підозра, що медики намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби. Окрім того, зазначається, що на місце події, крім представників бригад швидкої допомоги, прибули також невідомі цивільні, які й спровокували бійку. Зрештою, бригаду швидкої таки відпустили. Тож, що думаєте про такі зміни у структурі Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!